Тата.
Вітання, друзі! Я Максим Бахматов, це Анастасія Шевченко, позивний Стасік, медикиня.
Стасік.
Ми вирішили вам записати окреме відео з приводу того, навіщо я віддаю Porsche Panamera, і ми збираємо 10 мільйонів. Я не експерт в цьому, Анастасія пояснить, нафіга нам 10 мільйонів і що ми будемо придбавати.
Всім привіт. Я хочу подякувати, що ви прийняли рішення віддати ці кошти саме на такмед. Попри те, що зараз на фронті дійсно величезна потреба у засобах ураження, зокрема, це FPV-дрони, але є важливий момент, що боєць, який загинув, не може керувати FPV-дроном. Тому такмед – це один із пріоритетніших напрямків, і він завжди буде таким, тому що війна це автоматично означає поранення. Більшість людей, які потрапили на війну, отримують те чи інше поранення. Здебільшого це будуть контузії, трошки легких осколків, але також велика кількість людей отримує серйозні поранення. Те, чи виживе людина чи ні, залежить від того, чи буде в неї чим себе врятувати, чи не буде. У мене в руках оклюзійні наліпки. Я знаю, що більшість коштів, які ви задонатите, підуть саме на них. Оклюзійна наліпка заклеює поранення в грудну клітину. Тобто, оскільки за статистикою у нас поранення грудної клітини є причиною смертності номер 3 у списку смертей на полі бою після критичної кровотечі та непрохідності дихальних шляхів, номер 3 – це поранення грудної клітини, проблеми з диханням. Тому оклюзійна наліпка витрачається з величезною швидкістю. Вони є і у аптечках у бійців, і у рюкзаках у медиків, і у швидких, і навіть далі у стабілізаційних пунктах теж використовуються саме наліпки. Ось, тому це дуже крута з вашої сторони ініціатива.
Отже, ми збираємо 10 мільйонів. Яка середня вартість такої штуки на ринку, щоб ми зрозуміли, скільки ми спасемо людей?
Окей, одна наліпка в магазині коштує десь 1200 гривень, ось, але їх одне поранення зазвичай це вхідне і вихідне. Якщо це куля, якщо це осколки, то ти не знаєш, скільки поранень проникаючих в тебе буде, скільки наліпок ти використаєш. Звичайно, ви донатите великому фонду, який напряму купує напряму у виробника, тобто цінник точно буде менший, ось, але Рахуйте самі, 10 мільйонів, хай там.
Ціна буде менше. Ну, коротше, ми там придбаємо там на тисячі бійців, які були тисячі поранених, щоб ми розуміли.
Ну, рахунок іде на тисячі. Рахунок іде на тисячі поранених, так.
Тобто, я ще раз пояснюю, я віддаю, власне, якесь матеріальне благо, да, Porsche Panamera Turbo. Ви робите донати по 300 гривень. Ми збираємо 10 мільйонів. На ці гроші ми придбаємо тисячі таких наліпок, спасемо сотні, а може тисячі бійців, виплатимо всі податки. Це дуже важливо, бо ми в білу платимо все, тому що з нами птахи, Тата Кеплер, з нами Доброєй, і дуже важливо показувати аудит нашої діяльності. Я вважаю, що прозорість дуже важлива зараз особливо.
Ну, звичайно, тому що це наша країна, і як ти її сам будуєш, такою вона і виросте, власне.
Да, точно. І наскільки я розумію, на сьогоднішній день не у кожного бійця такі наліпки є.
І вони дуже активно витрачаються, тобто їх дуже мало, вони закінчуються дуже швидко, тому що, наприклад, назофарингальна трубка, яка потрібна для того, щоб тримати дихальні шляхи відкритими, чи, наприклад, турнікет, іде один турнікет на одну поранену кінцівку.
Кінцівку, да.
А якщо поранена грудна клітина, частіше за все це дві наліпки або більше, якщо це осколкові поранення.
Угу.
Тобто вони витрачаються набагато швидше, ніж деякі інші supplies, деякі інші предмети такмеду.
Да, а коштують дофіга.
Дофіга, на жаль.
Тому ми збираємо дофіга, і ми вам вдячні за те, що ви допомагаєте. І я вам дуже вдячний, що ви допомагаєте нам, і допомагаєте пояснити, і допомагаєте безпосередньо бійцям.
Дякую, що ви це робите.
Ми так вирішили, я дякую, що ви нам допомагаєте. Да.